Привіт! Мене звати Тінь, і я продовжую грати в Dark Souls два. І так, е- храм Амани. Бачу мобів. А, тут дуже мені подобається музика, яка тут спів. Так. О, відчинити. І... Ага, бачу моба. Так, і лут. Він впаде? Так. Не впав. Ні, ну він впав, але вже запізно. А, <laughs> сидить там. А що ж ти сидиш тут? Ага. Цікаво, що це за жаба така? І не померла. Цікаво. До речі, а, треба, напевно, це з лука збити. Так. Добре, добре. Давайте тоді сюди підемо. Тут же ж вона одна. А, тут скриня. Тут скриня і все. Зів'яла присмеркнуло зело ладан скептика. Так. Запізно, але я вже починаю дивитись. Я така надіялася, що міміків більше не буде, але тепер я буду більш обачнішою. <laughs> Нарешті. Це трішки запізно, але чому ні? Так, бачу лут. Ага. А що тут таке світиться? Це моб? Тобто, це моби. Ага. Велика душа безіменного солдата. Тут ніби все. Тобто, отут маги. Це ж маг чи це ближник? Я, до речі, так і не зрозуміла. Добре. І оці штуки, ті, що світяться, це також моби.
Прикольно. Типу, їх можна... А їх тут дуже багато. Як би їх так... Е... Вони дуже багато цього сві... Оце? А де ще? Там хтось все-таки співає. Я не можу попасти по ньому. А от все попало. Не бачу. Так, цікаво. Ага. Так. А їх прям дуже багато. Мені здається, що їх треба всіх повбивати, людська фігурка. Оце в них язики. Так, скрізь де світиться, я краще буду вбивати їх. Ніби більше немає ніде. А он іще бачу. Ну, по цьому я попаду з лука. Добре. А он іще один. Хто заспіває? Красиво. Так. Я не знаю, чи туди можна піти. Но я поки що туди не буду йти. Я не бачу там луту, нічого такого. А, дівчина. А це що? Знову діжки отруйні, чи що? Давайте я зачиню двері, щоб до мене ніхто не вдерся.
М, так.
We knew you were coming
Ми знали, що ти йдеш.
and stopped singing.
І припинили співати.
We are Milfanito.
Ми Мільфаніто.
We are here to sing to those bound by death and dark.
Ми тут для того, щоб співати тим, хто зв'язаний смертю і пітьмою.
We will sing here forever, as we always have, from long, long ago.
Ми співатимемо тут до віку, як завжди співали з давних давин.
We know nothing of the world outside.
Нам нічого не відомо про зовнішній світ.
And why should we?
І чому б мало бути, ми ніколи не йдемо.
For we will never leave. Do you seek King Vendrick?
Ти шукаєш короля Вендріка?
But what is a king, after all?
Але зрештою, що таке король?
We know nothing of the world outside,
Нам нічого не відомо про зовнішній світ, бо ми ніколи звідси не йдемо.
for we will never leave here. When we sing, the little ones dance.
Коли ми співаємо, малеча танцює, малеча дарує комфорт тим, хто несе смерть і пітьму.
The little ones bring to those who bear death and dark. This is what we were taught.
Так нам казали.
Is there anything wrong?
Щось не так?
Perhaps this will help.
Можливо, це допоможе? Гладенький шовковистий камінь.
This is all that we can do.
А, це все, що ми можемо зробити.
When we sing, the little, the little.
Коли так, я так розумію, малеча це ці. Як вони називаються? О, оці каркуші. Це вони? А, так, і я змінила... Що це? Це килим? Просто килим? Так, обережно. А, трують мене. Так. Обережно. Я так розумію, що вони десь з того боку. А, он бачу скриню. Так, добре. Там дуже багато всіх різних. Ага. Ніби звичайна скриня. А, бачу ці е- глечики дивні. Багряна вода. Так. Я ж правильно розумію, що я відійду, вони знову почнуть співати. Ам, так. Нічого не зрозуміло. Але чому вони далі не співають? Так, бачу ці штуки.
Так, так. Я зрозуміла. Їх, типу, видно. А, отам лут. Чи то не лут? Злякалась. Так. Ага, все, вона співати далі почала, добре. Де ж? А, ось він. А, не впевнена. Біжить, біжить. Так, добре. Рукавички архідракона, булава архідракона. Ам, що це було? Так, бачу того. От того треба вбити. А що там? Я не зрозуміла. Там лут чи що? Ну добре, я туди поки не буду йти. Спочатку треба цього вбити, потім того дальнього. І вже потім забрати лут. Ти який стійкий. Так. Що так, ладан скептика, чудово. Смолоскип. Бо в мене їх а, дуже мало вже. Броня архідракона. Так. Мені не подобається. Я краще цього вб'ю.
Ага. Ось тут ще двоє. Вони там... А, там скриня, все бачу. Так, обережно. Людська фігурка. Ой. Талісман дракона. Ну було б підло, якби тут був би, був би мімік. Не знаю, чи є отам щось, але я поки не буду туди йти. Буду поки що так бігти. Так. А, а що це? Ага. А мені цікаво, оці мільфаніто, їх багато тут на локації? А оцих багато. Там прохід. Йдеш? Це якась яма чи що це? Не дуже зрозуміло. Ага. Так. Тут просто скриня. Мерехтливий титаніт, гладенький шовковий вистий камінь. А туди не можна пройти? Схоже на якусь ущелину, але пройти не можна. Так. Це, напевно, перехід в іншу локу. Ну, вау, як красиво! Бачу бонфаєр, так. Добре. Але я краще не буду розслаблятись. Ага, он воно що.
Так, ясно. Давай, ага. А чому воно не виділяється? Тихо. А їх прям багато. Так, тихо. Давайте я біля бонфаєра сяду, розпалю бонфаєр і сяду біля нього, щоб відновити ХП. Окей. Так, знову ці штуки. Ем, одна є. Там ще далі щось там дивне. Добре. Фактично, звідси я можу їх спробувати розстріляти. Майже. Добре. А ще де один. Локація прям дуже красива. Бачу. А, він заховався. Ей, не попало. І знову не попало. Ну, зброя також вважається частиною. Так. Туди можна пройти. А, давайте я спробую піти туди. Сяйливий самоцвіт життя. Так, бачу оці штуки тут. Так, тихо, тихо, тихо. Міняй, міняй. Міняй. Так, вони кровоток вішають. Це погано. Якось так стану зараз і буду розстрілювати їх з лука. Обережно.
Хто це такі? Маги якісь. Цікаво, чи можна піти туди? Ага. Я так розумію, що це провал чи що то? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо. Ну, нормально. Так. З цим я розібралась. Ем, не знаю, чи можна було сюди прийти, але там ніби обрив. А що ото таке стоїть? Ого! А це драконячий вершник. Серйозно? А чого він там стояв? Так, тихо. О, тихо. Ай! Так, це боляче, звісно. Навіщо я його, правда, загрила? Так. <laughs> Не треба було його агрити. Та ні, ну чого не треба? Він же ж побіг, то я його й загрила. Тихо, біжить знову.
А, він в щиті тоді стояв, все зрозуміло. Ай, спиною повернулась. Ай. Так, тихо. Добре, він дає мені час на те, щоб я, типу, відлікувалась. Добре, я й не проти. Ех, не попала знову. Ну. Так, і мага тоді також. Ай, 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 ай. Бонфайр я запалила, так? Ой, ти тут стоїш ще. Добре, давайте спробуємо ще одного. Ні! Та капець. А він забагався, чи що то з ним? Все, отруївся, добре. Добре, отруївся. Напевно, треба якось отак обходити. Може, мага вбити. Ні, ну вже як зачепила його, то треба добити, а то я щось. Так.
Отруйних стріл, типу, в мене багато. Все. Ну, він отруїться і добре. А чо цей не виділяється? Ну, прикольно. Так. Я думала, він також буде виділятися. Він такий, я тут постою. А що це за квіти такі? Ну, ти собака. Я його не побачила. Вон іще один. Так. Щось мені не подобається тут. Таке відчуття, що я зараз кудись влізу. Або втоплюсь. Ага, він там бачу. Ва! Щось там чаклує. Цікаво, чому там стояв той лицар.